Я би зараз і досі би хотів би мати дуже дохрена Лего.
Це нормальне бажання.
Розумієш? Але мені соромно
Йти в магазин і купляти.
йти в магазин, да, тому що люди подумають, що я ним граюсь. Я ним не граюсь. Мені подобається процес складання. Мені подобається процес того, як ці ідеально зроблені детальки, там мікрон, там все до мікрона, воно ж все має взаємозамінне між цими, як воно з'єднується. І просто кайф від того, яке воно все різнокольорове, продумане, і ти його зробив, і воно стоїть, і мені достатньо, окей, мені просто кайф.
А чого ти себе стримуєш? Лего це прям не дуже щось таке дитяче.
Ну, ні, я іноді...
Це таке саме, як пазли складати. В принципі, пазли теж дорослий може складати, і
Угу.
Це ж антистрес фактично.
воно ж є на різні ці.
Є ж ці картини для дорослих по номерах, типу малюйте і не стресуйте і так далі. Це ж нормально вроді. Ну, тобто
Ну,
Що це за слоган «Малюйте, не
є...
ні, нормально, це просто розумієш, я може на цьому етапі, я не стільки протистою якійсь суспільній думці, скільки своєму внутрішньому що я вважаю, що яка є суспільна думка про це.
стресуйте»?
Але я обожнюю іноді зайти в іграшковий магазин і просто залипати на Лего. Просто подивитися, що в них є.
Я заходжу в іграшковий магазин дуже часто, щоб просто подивитися взагалі, які зараз іграшки.